З нами відеозв'язком Ганна Гаврилів, засновниця проєкту «Спадщина UA». Пані Ганно, слава Україні! Рада бачити вас.
Вітання, добрий день.
«Спадщина UA» – проєкт, що займається відновленням архітектурних пам'яток України. У березні засновниця проєкту придбала історичний палац у Деражні, що на Хмельниччині, на аукціоні фонду держмайна. Вартість угоди – 1,5 мільйона гривень. Палац у Деражні – це двоповерхова історична споруда площею понад 700 квадратних метрів, зведена приблизно 1910 року. Будівлю нещодавно визнали пам'яткою архітектури місцевого значення. За даними істориків, палац будувався як приватна резиденція адвокатом Гершгориним. Радянська влада перетворила його на початкову школу, а потім на будинок піонерів. В роки незалежності палац стояв порожнім та занепадав, перебуваючи на балансі Мін'юсту. І, пані Ганно, розпочнемо, певно, що от з самого початку все ж таки. Як от фактично резиденція Гершгоріна стала резиденцією Переторіна?
Ну, почнемо, якщо говорити з самого початку, то почнемо зі Спадщини UA. Спадщина UA займається тим, що відроджує інформаційно, тобто вертаючи з небуття інформаційний простір, і фізично, через м'які і тверді проекти, об'єкти культурної спадщини України. І це один з наших проєктів. У нас є багато проєктів на Львівщині, якими ми займаємося, у нас є благодійний фонд і у нас є приватні проєкти. Палац у Деражні попав нам у руки цілком випадково. Це була абсолютно спонтанна участь в аукціоні, яку ми абсолютно спонтанно виграли, навіть не маючи на цей об'єкт ресурсів. Просто нам подобалась картинка, і ми розуміли, що за цією картинкою криється значно більший потенціал об'єкту культурної спадщини. І, власне, коли ми його виграли аукціон, я хочу зразу зробити таку освітню складову, що виграли аукціон не дорівнює купили. І дуже багато людей, коли чують, що хтось виграв аукціон, то роблять поспішні висновки. Ми відвідали палац у Деражні, мали до нього дуже багато питань. Експерти з Львова, з якими ми приїхали, з політехніки, це є фахівці, практики, науковці, зразу сказали, даємо задню і нема чого їхати в Деражню, це задалеко від Львова, тому що це логістика, так здається, і об'єкт абсолютно не, в складному стані і не вартує нашого часу і зусиль. Але ми ризикнули, купили, власне, 3 березня, оформили угоду. Відповідно, власне, коли, власне, ми беремо будь-який об'єкт в роботу, ми вважаємо, що половина роботи – це вже роботи з досліджень і з впорядкування об'єкту і території. Тому на сьогодні ми ще не робили ніякої реставрації. Реставрація – це і дозвільні процедури, це проектна документація. До сьогодні ми ще не робили робіт, які називаються реставраційними, але зробили дуже багато, насправді, робіт підготовчих. І хотів би наголосити, що інколи об'єкт може жити ще до стадії реставрації. І це важливо наголосити суспільству, що не боятися проектної документації, не боятися статусу пам'ятки, тому що і в межах цього можна спокійно працювати з об'єктом. Тому за ці 2 місяці, що ми зробили, так? За ці 3 місяці. По-перше, ми зробили ґрунтовні наукові дослідження, історичні, Попрацювали з різними архівами. Слід зазначити, що в Хмельницьку, Проскурові архіви багато втрачені. І тому і наш об'єкт не має архітектора, це досить інкогніто, але ми бачимо, що той самий архітектор проектував багато будинків у Хмельницькому. Тобто ми бачимо той самий почерк архітектора, але імені не знаємо. Ми дослідили і вінницькі архіви, дослідили архіви цукрового заводу, який був в Деражні, писали до Польщі, писали до єврейських спільнот і науковців. І внаслідок працювали активно з експертами, власне, з деражнянськими, дуже кваліфікованими, з їхніми архівами, які є в їхньому невеличкому, але достатньо ефективному музейчику. І, власне, зробили цілу низку відкриттів, які ми також не очікували. Відкриття номер один, це ви вже знаєте, що це є не Переторин, а Гершгорін. Це суто механічна помилка з прочитання письмового тексту. Друга річ, це не є особняк, це є палац. Тому що особняк і палац – це абсолютно різні об'єкти, які мають різні ознаки. Це об'єкт, який є домінантою в місті, а який має чіткі виразні ознаки більш палацового стилю, тому він по праву називається палац. Ми також дослідили, власне, цілу історію Деражні, і ми зараз готуємо презентацію, ми її опублікуємо, напевно, наприкінці наступного тижня. Дуже багато фактів про історію Деражнянщини, причому поважну історію, давню історію, яку не знали навіть місцеві фахівці, тому ми раді, що ми могли бути корисними не тільки палацу, але й цілій громаді на Хмельниччині. Також у нас є архітектор Іван Щурко, він є краєзнавець, архітектор і пам'яткоохоронець, а він є практик. І він прихильник ідеї, що дуже багато підказок, як Шерлок Холмс, можна знайти на об'єкті. Тому на об'єкті ми знайшли залишки, фрагменти п'яти фантастичних сецесійних печей, які є підтвердженням того, ну, по-перше, такого рівня печі з такими декорами, це не є бюджетні печі, це є розкішні печі. І нехай це є фрагменти, і це такі, знаєте, легкі артефакти, але вони дають розуміння, що інтер'єр цього палацу був розкішний. Ми досі не розуміємо катаклізму, який з ним стався, тому що він, очевидно, горів. Але він не горів в часі ані першої, ані другої війни. Було щось проміжне, чого ми, на жаль, не знайшли кінців клубка, але був якийсь катаклізм, в зв'язку з чим, можливо, це якесь було таке, знаєте, тобто якась причина така не пов'язана з військовими діями, а щось інше. Але факт є в тому, що є фрагменти п'ять кахель, ми їх відреставрували, і вони так само до нас на виставці. Я думаю, що це буде дуже цікавий об'єкт. Багато з них є створені на фабриці Гальперіна у Проскурові.
Окрім того, для нас було великим відкриттям і сюрпризом приємним, тому що ми купляли об'єкт з шиферним покриттям. До чого ж було наше здивування, коли ми вилізли на дах і давай його досліджувати. І відкрили перший шифер і зрозуміли, що під шифером є рідний шар фальцевої крівлі, створеної у 1910 році в Одесі на фабриці єврея з українським іменем Давида Люльки. Власне, саме це і стало ознакою того, клейма, які були на цій блясі, і печатки, дають нам всі підстави і аргументи вважати власну дату будівництва цього об'єкту 1910 року. З ще корисного, власне, на техпаспорті об'єкт має два поверхи – підвал і перший поверх. І коли ми перший раз приїхали, не було доступу до підвалу, тому що він був засипаний будівельним сміттям, землею і був мокрий. Тобто ми купляли об'єкт, який був насправді одноповерховий, тому що ніхто не вірив, що там щось може бути. 3 місяці підряд щодня ми звідти вивозили землю і будівельне сміття. Внаслідок цих робіт розкрилися розкішні аркові склепіння, сухі, здорові. Ми виявили в цьому палаці систему дренажних колодязів, яка досить цікава і рідкісна, але грамотна і професійна для свого часу. Тобто, як вона збирала воду і осушувала, в разі чого, коли піднімалася сусідня річка, і осушувала, власне, підвали. Тому мені здається, що, на жаль, інтер'єри всередині втрачені в зв'язку з тим катаклізмом, про який я говорю. Але попри це, мені здається, що підвали, вони мають ще більшу цінність, ніж приміщення першого поверху, тому що вони розкішні. Ми мріємо, коли 17-18 червня буде день відкритих дверей, і ми запрошуємо всю громадськість Хмельницької, Хмельниччини і широку крій до нас в гості на оглядини, поставити в підвалі підсвічники зі свічками, і хай люди гуляють цими лабіринтами. Я думаю, це буде дуже цікавий досвід. Вертаючись до даху, ми його, вибачте, зараз одну секундочку, бо бачите, сидимо на СТО і маємо побічні звуки. Ми зробили заміняли систему відведення і пофарбували емаллю. І на сьогодні в нас поставили шпиль розкішний для палацу, то який був колись, він був втрачений. Тому з наших результатів за цей період, за ці 3 місяці роботи, ми маємо відновлений дах, який насправді є здоровий, естетичний, а який не має необхідності, з яким робити подальші реставраційні роботи, хіба буде ідея потім це горище пристосувати під якісь там житлові чи готельні функції. Друге, що ми маємо, це є розкішні підвальні приміщення, тобто це є цілих 300 квадратних метрів прогулянок палацом. Третє, що ми маємо, це є виставковий простір. Тобто ми відремонтували, власне, не відреставрували, а впорядкували, підготували до експозиції 3 великих кімнати фасадних в палаці.
де ми хочемо заекспонувати результати наших досліджень і артефакти, які ми познаходили, які можуть спостерігати наші відвідувачі. Це третє. Четверте, власне, оці круті дослідження. П'яте, так здається, але треба порядкувати документацію пам'яткоохоронну, треба порядкувати питання земельні, треба порядкувати питання комунікації, треба порядкувати відносини з сусідами і середовище. Наприклад, зараз об'єкт не живе сам, він живе в середовищі. Тому зараз неподалік від нього є старі гаражі. Ми ці гаражі також будемо впорядковувати і малювати, тому що має бути гарно, то має бути середовище, палац не живе один. І зараз так само наш архітектор Радо Щурко зробив обмірні креслення палацу і створив його, відтворив його зображення таке, яке воно має бути в оригіналі. І ми зробили візуалізацію об'єкту майбутнього і гарного, який він може бути у стадії після. І також радо його запрезентуємо громадськості в п'ятницю, суботу, неділю.
Пані Ганно, а загалом, якщо оцінювати стан самої будівлі, то який він і чи багато часу знадобиться все ж таки на реставрацію? Бо ви плануєте, аби там було гарно і аби могли туди, до прикладу, запрошувати відвідувачів?
Власне, що акценти в нього, ми працюємо з багатьма об'єктами культурної спадщини, наш фокус переважно аварійні споруди. Тому для нас це насправді найпростіше виявився об'єкт. Він є в достатньо доброму технічному стані. Він є сухий, в нього немає конструктивних тріщин. Останні 5 років там була церква тимчасово. Вони, власне, зараз приїжджають в інше приміщення, але завдяки їм це приміщення опалювалося, прогрівалося, робився якийсь локальний ремонт, то честь їм і хвала і велика подяка, але завдяки їм приміщення зберегло свій нормальний здоровий стан. Тобто це є важливо, тому воно є нормальне. Чи можуть люди ходити зараз? Абсолютно. Можуть, і ми запрошуємо. Якщо говорити про реставрацію, то реставрація вже має йти в ногу з пристосуванням. Ми не є кінцевим споживачем цього палацу і покупцем. Ми зараз приготували його, дослідили його, показали його реальний потенціал і шукаємо для нього інвестора. Напевно, краще, щоб це був хтось з Хмельниччини, тому що, повірте, їздити зі Львова на Хмельниччину – це є ще та задачка логістична. І це для нас кожного разу, кожна наша поїздка в Деражню, це була таким собі трохи подвигом, тому що це є складно поїхати на 3-4 дні з міста з дітьми і сім'єю. Тому зараз ми шукаємо партнера і інвестора, спільно з ним подумаємо над майбутньою концепцією цього палацу, і тоді радо допоможемо йому з проектом документації і роботами реставраційними під майбутню функцію.
Пані Ганно, як ви вважаєте, суспільство готове до приватного інвестора, до прикладу, у таку споруду?
Більш готова, ніж років 5 тому. Все ще багато людей, все ще багато громадськості вважає, що такі об'єкти мають бути виключно об'єктами державної комунальної власності, і виключно це мають бути музеї. Але це є... Світ давно рухається по-інакшому. Я вважаю, що держава, громади, для них, вони не, ну, їхні бюджети мають бути спрямовані на ремонт, на дороги, на соціальні речі. Об'єкти культурної спадщини, тобто стратегічні об'єкти культурної спадщини, вони мають бути власністю держави. А об'єкти, які не стратегічні, я вважаю, що це є абсолютно правильно передати в приватні руки, але в правильні приватні руки, знімаючи з себе баластне навантаження і передаючи в ефективне управління приватним власникам. Абсолютно не згідно з тим, ну, вибачте, але 30 років держава була власником цих об'єктів нерухомості. А що з них сталося? Я вважаю, що держава за ці останні 30 років не спромоглася бути ефективним керівником і управлінцем об'єктів культурної спадщини. І хто вам сказав, що приватний власник є гірший від держави? Приватний власник залучає свої інвестиції, він за це вболіває. Людина, яка вклала в це гроші, вона вже це не покине, а вона буде далі займатися об'єктом. Хай це лишиться його дітям, внукам, хай це буде якийсь комерційний проект. Слава Богу, якщо хтось зможе ще на цьому заробляти, то це дуже добре, тому що це є рідкісні речі, і це є нормально. І ну, я вважаю, що ми навпаки, як суспільство, маємо таких потенційних інвесторів заохочувати і не сварити на них пальчиком, що о, ви такі сяки, чому ви там не музей, як ви могли це купити, а навпаки казати дякувати, дякуємо вам, і підтримувати їх, зокрема громадам, з точки зору оподаткування, полегшення, з точки зору полегшення умов оренди земельної ділянки, які під такими об'єктами є, з точки зору допомоги громади мають, нам, скажімо, Деражня дуже допомагає своїми, їхні комунальні підприємства допомагають нам із технікою, і з будівельними матеріалами, і, ну, бо вони розуміють цінність, тому що нерухома культурна спадщина тому і нерухома, що вона нікуди не дівається з громади, вона там лишається. Держава не платить оренду і не платить податки. Приватний власник платить податки і оренду. Приватний власник за свої кошти робить ремонт, не за державні. Ви знаєте, що кошти приватні значно ефективніше використовуються, ніж державні, так? Приватний інвестор залучає робочу силу, людський ресурс, створює робочі місця ну, в громадах. І врешті правильний приватний інвестор, в його в руках об'єкт тільки відроджується. Ну, мені здається, що сьогодні Деражнянщина, мені здається, що я мушу признатися, що коли ми тільки цей об'єкт купили, було багато обурення.
Як так держава була виставити це на аукціон? Я нагадаю, що держава виставляла цей об'єкт на аукціон 10 разів. І, можливо, було якесь непорозуміння в громаді, що приїхали люди ще й чужі, ще й купили, як так могли, і що ж це буде? Але я дуже рада, що після 4 місяців нашої роботи там люди нам дякують, люди щасливі, і вони тільки питаються: слухайте, а що ви там не дослідили? А які ваші майбутні роботи, які плануєте? Нам дуже цікаво прийти до вас в гості. Тобто я дуже рада, що ми своєю діяльністю змінюємо людську свідомість, і громада в Деражні вже бачить за будь-які обставин позитивний ефект приватної власності цього об'єкту в них на території.
Пані Ганно, і, власне, ви вже неодноразово говорили, що за той час, відколи безпосередньо був аукціон, і вже до сьогодні провели дуже багато досліджень, говорили про пана архітектора, який працював безпосередньо у самій споруді, так? І, пані Ганно, от які ще, можливо, дослідження, чи вже всі, і хто ваша команда, скільки вас? Бо ви фактично розповідаєте таке враження, що дуже багато людей.
Ні, насправді для хороших проєктів треба не багато людей, а треба хороших спеціалістів. Тому в нашій команді є троє ключових гравців. Це є Іван Щурко, про якого я вже озвучила, він є архітектор, краєзнавець. Ну і насправді він є голова постійної комісії по культурній спадщині та туризму Львівської обласної ради. Він є вже років 5 як наш член команди «Спадщина UA», присутній в багатьох наших проєктах. Тому йому належать дослідження архітектурні, обстеження архітектурні, обміри, і, власне, дослідження кахель і підвалів, і дахів. Оксана Лобко, київська, наш так само постійний партнер по багатьох проєктах, вона є історик, кандидат історичних наук. І я не бачила більш ефективного і такого, знаєте, прискіпливого дослідника, як вона. Тому вона зробила розкішні дослідження про Деражню, і про палац, і про Деражню. Також в нашій команді є молодий хлопець Станіслав Клосовський, він є дизайнер. І саме він зараз буде робити для нас інфографіку, презентацію і наші стенди інформаційні, які вже 17-18 числа можна буде бачити людям. Оце і наше ядро, 4 чоловік. А далі це вже є працівники, які нам допомагають робити роботу з проєктування. Частково це була львівська команда, але зараз працюють виключно місцеве населення в нас працює.
Пані Ганно, ви, власне, вже говорили про те, що палац у досить хорошому стані, там навіть порівняно, якщо з іншими пам'ятками, але разом з тим, якщо говорити про час радянської окупації або вже говорити, до прикладу, про час незалежної України, розуміємо, що насправді будівлі понад 100 років. Чи збереглося автентичність його, ліпнина, до прикладу, кахлі? Бо ми розуміємо, що там була і школа, і будинок піонерів, і церква була, і, можливо, люди не завжди задумувалися зберегти автентичність самої споруди.
Фактично лишилася дах раз. Але зразу зазначу, що він був дещо змінений. Тобто бляха та сама, рідна, але очевидно, що були якісь, напевно, якась пожежа чи що, але видно по деталях, що по конструкції даху, що дах був вищий і він був понижений кут даху. Тобто, але бляха рідна раз, а фрагменти кахель, як артефакти, це два, автентичні підвали рідні, це три, і одна кімнатка чотири. Насправді тільки одна кімнатка, навіть одна кімнатка, в якій збереглася стара автентична дерев'яна підлога з квадратами, і дерев'яні вікна рідні з гармошкою. Дуже цікаво. Це теж буде предмет нашої презентації. От є одна кімната, яка автентична повністю.
Пані Ганно, і ми наразі вас дуже трішечки гірше стали чути. О, так вже краще, дякуємо вам дуже. Пані Ганно, я ще одне, що стосується саме цього палацу, хотіла запитати. Ви, до прикладу, як засновниця проєкту, що бачите у цьому палаці? От, до прикладу, на вашу думку, що б там могло найкраще прижитися? Можливо, музей, можливо, не знаю, щось інше, якийсь такий мистецький простір, культурний хаб. Що б ви там бачили?
Я вже зазначала, я вважаю, що нам некоректно думати про функцію без майбутнього інвестора. Але з того, що там зараз лягає, ну, там дуже проситься просте рішення об'єкту для івентів і урочистих подій. Там воно лягає ідеально. В Деражні є насправді багато об'єктів культурної спадщини, ну, але треба визнати, що багато з них в зв'язку з євроремонтами втратили свою автентику. Тобто палац Деражні, він є найкраще збережений об'єкт культурної спадщини в Деражні, який зараз в найкращому стані, найкраще досліджений. І, очевидно, там є інший палац, там є земляний замок, але з точки зору візуалки це є найбільш достойний об'єкт Деражні сьогодні. В Деражні бракує, власне, просторів для івентів, тому, напевно, це його нормальне право. Напевно, так. Але я вже зазначаю ще раз, що ми принципово не хочемо вникати в це, тому що ми таким чином обмежуємо свої фантазії. То, направду, дійсно, ви праві про музей. Я прихильник думки, що культурна спадщина має бути ресурсом для громади. Я казала, робочі місця, податки і там, як мінімум, турмагніт, але для власника. Власник, тобто ми не можемо очікувати, що всі будуть меценатами. Ми хочемо створити думку, щоб власник, що це об'єкт, ну, що об'єкти культурної спадщини мають бути ресурсом для власника, тобто мати хоч якийсь мінімальний комерційний ефект. Принаймні, щоб не бути об'єктом постійних витрат, а принаймні, щоб працювати на засади самоутримання. Тому хотілося б, якби, я би бачила принциповою вимогою майбутнього інвестора філософію, що об'єкт має бути для нього хоч трошки дохідним. І вертаючись до музеїв, інша думка, що насправді у нас в Україні досі думка про музей як такі, знаєте, утопічні, такі, знаєте, спогади про минуле. Є багато різних класних музеїв в світі, які дуже дохідні. Тобто функція музею, але якогось такого дуже колоритного, такого не краєзнавчого музею, так? Там же є краєзнавчий музей, а якогось, ну, це може бути музей будь-чого, це може бути колекція будь-якого колекціонера України, тобто це може бути дійсно музей будь-чого, якщо буде грамотно поданий, грамотно презентований і інтерпретований, то він теж може бути і гарним магнітом, і ще й економічно вигідним для інвестора. Тому я думаю, що цей палац має дуже багато варіантів для ефективного і успішного використання.
Пані Ганно, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Ганна Гаврилів, засновниця проєкту «Спадщина UA».